Поки ви переконуєте себе, що все це неможливо, нереально, щоб безкоштовно тебе хтось навчив почати заробляти і робити реальні серйозні грошові результати, що все це фейки, фотошопи, це все придумано, і ніхто тебе в житті не навчить і не покаже насправді, як це робити. І бла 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 бла. Поки ви там себе переконуєте, замість того, щоб просто сісти і розібратися, ми, наша команда, кожного місяця поповнюємося, кожного тижня навіть поповнюємося новими партнерами, які разом з нами роблять хороші серйозні результати. І не треба ні на які заробітки їхати. Я розумію, що ви розчаровані всякими фейками, де дійсно вроді би щось обіцяють, потім це все обертається нічим. Але це ж не про нас. Очевидно, що є хороші приклади і є погані. Просто добрих завжди менше. От і ви мало коли на них попадаєте. А зараз потрапили. Я вже 3 роки працюю на себе, півтори з яких останні повністю онлайн. Знайшов, як свою справу просувати, розвивати виключно в соцмережах. І зараз зацікавлений в розширенні команди і толкових людях, очевидно, яких візьму партнери. Я готовий безкоштовно показати повністю, як працює моя система. Це не курси, які я продаю там за гроші. Це повністю безкоштовно. Мій інтерес в тому, що коли ми станемо співпрацювати, і тільки тоді, коли я допоможу вам заробляти гроші, я буду отримувати свою частку, свою долю. Тому, кому цікаво дійсно все змінити, ризику ноль. Візьми, розберися просто. Пишіть в коментарях «хочу», і я дам вам деталі, як в цьому розібратися. Або переходьте за посиланням в описі моєї сторінки на мій телеграм, в якому я щовечора в прямих ефірах розповідаю повністю всі деталі.